Слава Богу, браті і сестри, всім вітання, спасі Господі, усіх, хто долучається. З вами, чтець Анатолій, ви на каналі Почаю голос православної молитви. І ми зараз будемо дякувати Богу і за прожитий день, просити Його благослові на предстоящу ніч. Спасі, Господі, всіх, хто долучається до молитви, спасі, Господі вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за те, що підписуєтеся. Думайте, мене чути, поставте плюсик, якщо чути. Трансляція йде на двох ресурсах. Це TikTok і Ютуб так і називається Почаю голос православної Все, TikTok відізвався. На Tіктоці мене чути. YouTube дайте знати, чи мене чути. І будемо розпочинати. Спасім, Господі, всіх! Анатолій, сьогодні у нас понеділок, 2 лютого. І ми дякуємо Богові і будемо прославляти, чути, спасі Господі. Брати і сестри, якщо ви бачите, що за когось просять та молиться, пам'ятайте молитві. Прочитайте це ім'я, за кого чути, за кого просять. Значить, якщо погано чути, підкрутіть себе звук. Молимося, Господи, благослови. Во ім'я Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины. Я исполняю сокровища и жизни подателю, приди, все листя в ней очисти, всякий аскверный, спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Прошу прощення, але пишуть всі, що погано чути. Так, пишіть ще раз. Погано чути мене? Тік-ток, Ютуб. Напишіть, як мене чути. Почали писати, що погано чути. Так, Тік-Ток добре чути. YouTube. Вас що там? Пишіть, давайте. Окей, okay, пишуть. Звук зникає часом, зараз добре. Господи, Господі, зразу не спішіть писати. А в когось погано чути. Бачите, ну не знаю, що робити. Одні пишуть, що добре, другі пишуть, що не Хтось пише, що слава, хтось пише, що чути. Ну давайте молимося ще раз. <кхух> Пробуємо ще раз. Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесный, Утешителю души истины, живесы и вся исполняй сокровища благих и жизнеподателю. Приди все лися вные, очистинный от всякие скверны и спаси, блажа душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне. Веков, амінь Пресвятая Трої, це поміли нас, Господи, очисти ріхи наша, владико при себе законі наше, святи, посвіті, сірені наше, імені Твоєго раді, Господи помілуй, Господи помілуй, Господи помілуй, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і Трисне, і великі векова, амінь отче наші жиї сіни, на не безі, святіться ім'я Твоє, да при царство Твоє. Та будет воля Твоя, яко на небесі и на землі, и хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши кожими, оставляй нашим, і не веди нас в искушене, не избави нас от лукавого, помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа, недомище, Сиют і молитву, Яко, владыце грешні, приносим, помилуй нас, славу Отцу И Сыну, и Святому Духу. Господи, помилуй нас на тябо повахом, не бронивайся, на низелоні, жепами, мені законі наших, напризри, ныня, ко благотробен, и избавенный от враг наших, Ти бись, и Бог нашим, и люди Твои, всі дела, рукою твоєю, и имя Твое призываем, и ныне, и признаем во веки веков. Аминь. Милосердие Тверю, Тверзина, благословенная Погородица, надеющиеся да Збавимося тобою відсії спасіння рода християнського. Господі помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, Боже вічний, царю всякого создания, создання, сподобай мене даже в часі. Прости, мирехи, раствори всей день, делом словом и помышлениями и очисти, Господи, смиренной мою душу от всякие скверной плоти и духа, и дашь мне, Господи, ношися, и сон прийти в мире да восставить смиренного миложа, благо жду, пресвятому имени Твоему, во вся одни живота моего, и по переуборючими ораги плоские и Ізбайми, від помишляні суетних воскреняючих моїй похоті лукавих, яко Твої царство і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Сидри жители Слова Отче і сам совершенцей Ісусе Христе, нового раді, милосердя Твоєго, Нікода же отлучайся, Мені раба Твоєго, Навсегда во мне почивай, Иисусе, добрий пасторе твоих овець. не предач мені крамоли смеї, ни и желание не остави мене, якось семья во мне есть Ти, у Бог Господі, Боже, поклоняй ми, Царю Святый Иисусе Христе, спящим, и сохранены, мерцающим светом, Духом Твоим святым им же усвятились, и твоя ученики. Даж Господі, мені недостойному рабу Твоему спасению на наложе Моем, просвети умы святом разума святого Евангелия Твоего, душу любові Христа, Твоего Серце чистотою Словесия Твоего, тело мое Твое страсти, бесстрастную мысль мою, Твоим смирением сохрани и воздвигни меня во время На Твое славословие, яко препрославленный с Значальним Твоим Отцем і з Пресвятим Духом во Амінь. Господи, Царю Небесний, утешителю души істини, умилосердися і помилуй меня грешно раба Твоєго, і отпусти мені достойно, і прости вся, Еликотис, решит, несекой чоловік, паче же не яхот человек, но его скота, вольны моя, грехи невольные, ведомые і неведомые, я же от и одного козлы, і зли, я же судья наглесть твою. В тимпляхся, или похулих, я в помишленie моєм, или кого окоріх, или о клевітах, кого гніва моїм, или печаліх, или очем прогневахся, или в солгах, или безгодно спах, или ніч ко мне і презрех Його, или брата моїх, печалих, или свадих, или кого судих, или разулічахся, или розродехся, или разгневахся, или стоящими на молитве, у моє лукавстя, і милесся, подвижися, Или развращение помыслях, или бедохся липихся, или без ума смеях сели лукавые помыслях, или доброту чуждое видев, И той уязвим без сердца, неподобное глаголах, или греху брата моя посмеяхся, моя же суть бесчисленное сорешение, или в молитве не родих, или на что садих, лукавый не помню, Табой вся и больше сих содеях. Помілий м'я, творчо, мой влади, конилого, недостойно раба твоєго, і остави, ми от плесті, і пристимі, як блахи, чоловіколюбець, да сміром лягу, сну і почию блудний грешний окаянний ас, і поклонюся, і воспою, і прославлю причесноє ім'я Твоє з Отцем Единородним, і осином, нині, і Прісно, і вовеки. Амінь. Что ти принесу или что ти воздам, лико даровитый безсмертний царю, щедрый Господи, як мені наконец, і человеку любчу, Господи, я коленящийся меня на твое рождение, ничто же благо сотворша, ревелся на конец мимошедшего и несу обращение и спасение души строя, милости ми не буду грешным, обнаженным от всякого дела блага, восстави падшую мою душу, скорбившуюся в дневных совещаниях, і от от мене весь помисл лукавий, видимо, Сього життя. прости, моє сорішення, єдині безрешні, я житі сорішивщий день, Віднім і неведням, Словом, і ділом і помишленням і всіми моїми чувствами, ти сам покриває, сохрани мене от всякого супротивного обстояння. Божественної Твої власті, незріченим чоловіку, і силою, очисти Боже, Очисті множество ріхов моїх. Благо Господи, избавите м'я от сети лукавого, и спаси страстную мою душу, и осени меня светом лица Твоего, игда во славе, и неосужденно на несном снуде сотвори без мечтания, и не смущен помысл, рабатый особлюди, и всю сатане нодилю жене от меня, и просити ми разумные очи сердечной, да не осну смерть, и посли ми ангела мирна. Хранителя наставника души и тела моему, да избавить меня от враг моих, да от содра моего, принесуть и благодарственные мольбы и Господи, меня грешного, и у Бораба Твоего, изволением и совестию, дарим мне восставшую словесем твоим поучитесь, и уныние бесовской далече от меня, от гна набытий, сотвори твоими ангелы. Благословлю я благословлю Твоє Твои і прославлю і славлю Пречистую Богородицю Марію, и уже дались и нам решнем заступление, сію, молящиеся зани, им бояко яко подражає человеку любие, молящися, не пристає, то я, заступленням і чесного Христа знаменем і всіх святих Твоїх раді, у Богу і душу мою соблюді, Иисусе, листе Боже наш, як и сій си препрославлен во веки. Амінь. Господи Боже наш, еже соріших, поднісям словом, делом і помишленням, як блахи, чоловіку любеспростими, мирин мі. со небезметежин дарами, ангела Твоїго, охраніть для послі, покривайша, соблюдающами, от всякого зла, ти ОТИ сіхраніть душами, тілісіям нашим, Тебе славу вас отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно і во віки векова. Амінь. Господи Боже наш, Не Гожи хоми, и же имя Паче, всякого имени призиваєм, даш нам косну, отходящему, славу души, и тіло, и соблюди нас от всякого мечтания и темной сласти, кроме устави, стремления страстей, угаси рожения, восстания телесного дашь нам целомудрение пожити, телы и слави, сына, добродетельные жители, сприемнище, обетованных, неотпадів благих Твоих во вовеки. Амінь. Господи, не лиши мені небесних Твоїх благ, Господи, избави мені вічних мух, Господи, умом мені помишленням, словом или ділом сореших прости меня, Господи, избави мені всякого неведения і изобрение и малодушья, камень, но не чувствия, Господи, избави мені от всякого искушения, Господи, просвіти моє серце, єже помречи лукавою похотение. Господи, аз, як чоловік соріший, хижі, яко Бог щедрий, помілей м'я, видяємо ж душі мої. Я. Господи, послі благодать Твою помощь мені за да ім'я Твоє святоє. Господи, Ісусі Христе, напиши мі раба Твоїго в мій животні і дари мені конець благий. Господи, Боже мой, аще ничто же благо сотвори пред Тобою, на дашь мне по благодати Твоей, положите начало в благое. Господи, укропи в сердце моем благодаті благодати Твої я. Господи, не без землі, земли, помени грішно грешно раба Твоего, Гостудного и нечистого царстві царстве Твоем. Аминь. Господи, покаяние прими меня. Господи, не остави меня, Господи. Не Господи, даш ми мисль благо, Господи, даш мне слезы, и память смертна, и умиление, Господи, даш ми помысел, исповедание грехов моих, Господи, даш ми смирение, целомудрее и послушание, Господи, даш мне терпение, велику душу и кротость, Господи, всели мне коринь, благих страх Твое сердце моє, Господи, сподобай мне любите от всей души моей помушлене, и творите во все волю Твою. Господі, покрим'я, очоловік нікотрих і бісові стресті, отсякі нині подобні віші. Господі, вісім котворіші, якоже ти воліш, да будет воля твоя і во мне грішнім, Яко благословені сі бо віки. Амінь. Браті і сестри, Ютуб, бачу, пишете, що пропадає звук. Перезагрузити певно. Там... Значить, зараз я виключаю ефір і по-новому заходжу. Тікток постійно.